Шановні колеги, будемо відверті. Повномасштабне вторгнення Росії супроводжується навалою жахливих воєнних злочинів, і значну частину яких складає сексуальне насильство. Відтак, уряд, перша леді України, низка центральних органів влади сьогодні направили свої зусилля для вирішення питання запобігання і протидії сексуальному насильству, пов'язаному із конфліктом. Дійсно, аби надати справді всеохоплюючу допомогу, зокрема медичну, психологічну, юридичну, нам необхідна злагоджена робота усіх та чітка координація зусиль. Публічні службовці є першими, до кого звертаються люди, коли приходить біда. І щоб вони мали усі необхідні знання та навики для роботи із такими зверненнями, ми запускаємо онлайн-курс виявлення і реагування на випадки сексуального насильства, пов'язаного із конфліктом, та надання допомоги постраждалим. Цей курс створено у партнерстві із урядовою уповноваженою з питань гендерної політики, із представництвом ООН «Жінки в Україні» та Асоціацією жінок-юристок України «ЮРФЕМ». Я впевнена, що отримані на цьому курсі знання допоможуть вам краще орієнтуватися, якого саме захисту і підтримки потребують постраждалі. Здобуті навички дозволять правильно реагувати на потреби тих, хто став жертвою сексуального насильства, та допомогти їм уникнути соціального усамітнення. Це наш із вами внесок у подолання наслідків жахливих злочинів російського агресора. Наближаємо перемогу разом. До зустрічі на онлайн-курсі.
Добрий день, шановні учасники і учасниці курсу. Мене звати Катерина Левченко, і я є урядовою уповноваженою з питань гендерної політики. Я дякую вам за те, що ви проходите цей курс, тому що це є важливою складовою надання допомоги тим, хто постраждав від воєнних злочинів, скоєних росіянами. Розпочавши війну проти України, російські військові скоїли усі можливі воєнні злочини, які визначені в міжнародному праві. Серед них і сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Використовуючи насильство як зброю війни, росіяни хочуть залякати нас для того, щоб зупинити наш спротив, для того, щоб зупинити наш рух до перемоги, для того, щоб розувірились в Україні і в українцях, з українками наші міжнародні партнери. Але ми з вами сильні, і ми не дамо цього робити. І наша участь в цьому курсі є підтвердженням тому. Готовність надавати допомогу тим, хто постраждав, є важливою складовою роботи представників різних органів державної влади, місцевого самоврядування, громадських організацій. Підписана в минулому році рамкова програма співробітництва між урядом України та системою ООН якраз націлює нас на те, щоб тренінгові програми були підготовлені і запроваджені для фахівців різних сфер – соціальних працівників, військовослужбовців, працівників правоохоронних органів, органів прокуратури, органів місцевого самоврядування, журналістів, громадських організацій. Цей перелік не є вичерпаний. І робота, проведена Асоціацією жінок-юристок України «ЮРФЕМ», спільно з апаратом урядової уповноваженої, Офісом віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, спільна з структурою ООН, яка називається ООН «Жінки», є тим внеском, яким ми, який ми можемо зробити для наближення нашої перемоги. Я бажаю вам успішного проходження цього курсу і сподіваюся, що отримані знання, отримані навички ви зможете впровадити в своїй роботі. Дякую вам. Слава Україні!
Hello, my name is Sabine Freizer, and I am U N Women's Country Representative in Ukraine. I'm very honored to welcome you to this online course on conflict-related sexual violence prevention and response, and would like to thank you for your interest in it. The importance of efforts such as these cannot be overstated, particularly at a time when the devastating consequences of the Russian invasion of Ukraine become increasingly evident. Last year alone, the Human Rights Monitoring Mission in Ukraine documented a hundred twenty-five cases of conflict-related sexual violence committed against civilians and prisoners of war since the twenty-fourth of February, twenty twenty-two. As of July twenty twenty-three, the Office of the Prosecutor General documented two hundred fifteen cases of conflict-related sexual violence, amongst which a hundred forty-three cases of violence were directed against women. Counting the cases can be a challenge because some of the survivors choose not to report violence committed against them for various reasons, including fear of stigma, lack of information on the availability of protection mechanisms and services, and lack of trust in the service providers. Survivors who are displaced, refugees, or continue to live in occupied territories are likely to face additional challenges to report. We know these violations are vicious and their consequences deep and shattering. The Independent International Commission of Inquiry on Ukraine, investigating sexual violence crimes, found that victims of rape range between four and over eighty years of age, and that perpetrators raped women and girls in some cases in front of their family members, while in others, husbands or partners were killed. In some cases documented by the Human Rights Monitoring Mission in Ukraine, it has been determined that sexual violence was used as a form of torture, and inhumane treatment against the victim. Thus, it is important to understand that conflict-related sexual violence not only affects individuals, but also survivors' families, communities, and society as a whole. An effective response must invariably be comprehensive and multi-sectoral. A whole range of stakeholders need to be part of the response, including, but not limited to, local and national government officials, police, prosecutors, medical professionals, lawyers, and civil society organizations. As part of the effort to build up Ukrainian capacities, U N Women has readily supported the development of this online course on conflict-related sexual violence for civil servants, which we see as key to the overall C R S V prevention and response efforts in Ukraine. Given U N Women's wide geographic and thematic expertise on this topic, from Colombia to the Democratic Republic of Congo and the Western Balkans, from addressing root causes of conflict-related sexual violence to supporting the development of survivor-centered transitional justice mechanisms and reparation programs, we have been honored to have the opportunity to support the development of this course through our technical advice on international good practices and lessons learned. We have done this taking into consideration the specificities of the Ukrainian context, and most importantly, our course aims to meet the needs and amplify the knowledge and experience of Ukrainian civil society, the government of Ukraine, and of course, of survivors of conflict-related sexual violence themselves. We are convinced that this and any other efforts to deal with the consequence of the Russian invasion of Ukraine need to be Ukrainian-led. And that is why we are confident about the positive impact of this course. On this note, I'd like to commend the Ukrainian Women's Lawyers Association, URFEM, the National Agency for Civil Service Higher School of Public Administration, the Office of the Deputy Prime Minister on European and Euro-Atlantic Integration, and the Office of the Government Commissioner for Gender Equality Policy for their crucial role in the development of this course and all the work that they have done to increase awareness of C R S V and to effectively respond to this crime. Let me also note that this course is part of the implementation of the strategy for preventing and responding to conflict-related sexual violence in Ukraine and the framework of cooperation on C R S V prevention and response between the government and the U N. U N Women is fully committed to continue supporting Ukraine to prevent and respond to C R S V and other devastating consequences of the war that Russia has brought upon the country and its people.
Вітаю, учасниці та учасники! Мене звати Вікторія Карпа, я очолюю навчальний напрямок громадської організації Асоціація жінок-юристок України «ЮРФЕМ». Допомога постраждалим від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, є надзвичайно важливим напрямком нашої роботи. Зокрема, ми надаємо безоплатну правову допомогу, здійснюємо дослідження і, звісно, навчаємо. Ми раді поділитися своїм досвідом та підвищити ваші компетенції з теми. Від цього залежить ефективність, своєчасність і чутливість допомоги постраждалим. Скоординована робота кожного та кожної із вас є вкрай необхідною. У межах наступних п'яти модулів ви дізнаєтеся більше про ознаки, форми та масштаби ес ен пе ка, про правосуддя для постраждалих та відповідальність кривдників. Ви почуєте, яким повинен бути міжсекторальний підхід та координація, отримаєте поради щодо належного перенаправлення та того, як чутливо і етично взаємодіяти з постраждалими. Дізнаєтеся про основи надання медичної, психологічної та правової допомоги постраждалим. Також ми торкнемося питання надання репарацій. Разом зі мною вас навчатиме Христина Кіт, Світлана Михайлишин, Марта Павлишин, Наталія Радіонова та Тетяна Франчук. Ми сподіваємося, що принципи, аргументи та підходи, які звучатимуть у курсі, відгукнуться вам та будуть корисними у роботі. Цей відеокурс підготовлено Національним агентством України з питань державної служби та Вищою школою публічного управління у партнерстві із Асоціацією жінок-юристок України «ЮРФЕМ» за підтримки проєкту ООН «Жінки. Трансформаційні підходи для досягнення гендерної рівності в Україні», що фінансується урядом Швеції.